Вправа десять дев'ять. Подайте у вигляді добутку двох степенів з однаковими основами степінь. Ну що ж, стартуємо в першому завданні m у восьмій степені. Якщо ми хочемо подати це у вигляді добутку степенів з однаковими основами, то основа буде m. То ми записуємо, що m, я візьму будь-яке число, наприклад, m у третій, що множиться на m у якій степені. При множенні степенів з однаковими основами ми показники додаємо, то три потрібно додати п'ять, щоб було вісім. То записуємо тоді m у п'ятій. І це дорівнює, перевіряємо, буде m у степені три додати п'ять. І це буде дорівнювати m у восьмій степені. Як і мало у нас вийти. Переходимо до другого завдання m у мінус другій. Аналогічно записуємо, що це буде m, ну нехай буде, наприклад, там, четверта степень, що множиться на m. Скільки треба додати до чотири, щоб було мінус два? Треба додати мінус шість, то ми записуємо, що множиться на m у мінус шостій степені. І це дорівнює, перевіряємо, m у степені чотири додати мінус шість. І це дорівнює m у степені чотири додати мінус шість, це буде мінус два. Є? Переходимо до третього завдання m у мінус сімнадцять. Ну, давайте запишемо тоді, що це буде добуток, який хай буде m у степені, скажімо, мінус там, п'ять, що множиться на m у степені. Щоб було мінус сімнадцять, мінус п'ять, потрібно додати мінус дванадцять. То ми записуємо, що множиться на m у степені мінус дванадцять. Це дорівнює. Перевіряємо, це буде m у степені мінус п'ять додати мінус дванадцять. І це дорівнює m у степені мінус п'ять додати мінус дванадцять, це буде мінус сімнадцять. Є? Переходимо до четвертого завдання m у нульовій. Ну що ж, нуль можна одержати, наприклад, якщо m у нас буде, скажімо, у другій степені, що множиться на m, два, потрібно додати мінус два, щоб був нуль, то пишемо на m у мінус другій. І тоді це дорівнює m у степені, показники при цьому додаємо, то буде два додати мінус два. І це дорівнює m у нульовій степені. Є? Ну а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте в вигляді добутку двох степенів. В першому завданні записуємо як m у третій, що множиться на m у п'ятій.
У другому завданні як m у четвертій, що множиться на m у мінус шостій. У третьому завданні як m у мінус п'ятій, що множиться на m у мінус дванадцятій. І у четвертому завданні як m у другій, що множиться на m у мінус другій. Ну що ж, ось таке завдання на добуток степенів з однаковими основами. На цьому вправу завершено.